Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось такі знаки, відзнаки. Ну, в основному це Служба безпеки України, Державної охорони і Міністерство оборони України, сувенірна продукція, а також ось такі бюлетені Міністерства оборони України. Відео буде носити як інформаційний характер, так і розміщене в розділі «Товари на продаж». Що це таке, хто не знає, під відео є два посилання на дві сторінки продавців, і десь протягом доби відео буде розміщено на аукціоні Віоліті. Зможете за одним чи другим посиланням на сторінки продавців зайти та подивитися все, що ви сьогодні побачите на відео, буде у продажу, у вільному продажу у вигляді лотів. На цьому безпосередньо, на цих сторінках можна буде придбати якусь гарну річ собі у колекцію без проблем. Значить, почнемо з вісників. У 2006-2007 роках випускався ось такий бюлетень Центрального управління речового забезпечення Міністерства оборони України. Як приклад, це частина перша, значить, нагорода України символи ратної слави називається. От. Чим вона така, скажімо так, для колекціонерів цінна? Вона акумулює в собі, практично не треба там лазити по інтернету, там щось шукати або там до архівів звертатися безпосередньо, або до каталогів. Тут акумульовано все по відзнакам, ну, конкретно в цьому бюлетні стосовно нагород України державних, наскільки я пам'ятаю, Міністерство оборони. Значить, вона зроблена таким чином. По-перше, йде опис, потім тут вступ авторів, далі йде, от, наприклад, опис нагороди, статут, який вводить. Все це йде з посиланням на малюнки. Малюнки пронумеровані. Потім йдуть малюнки, такі штандарти, тут йдуть державні нагороди України. Все це є. Потім пішли нагороди Міністерства оборони та Генерального штабу. Лащена бумага, там, де текстовка, йде там бумага така звичайна. Ну, це бюлетень, це навіть не журнал. От. Але таке дуже інформаційне наповнення, дуже гарне у нього. І штандарти видів військ, і далі у нас родів військ. І далі у нас іде описи по малюнкам, теж з посиланнями. Значить, ідуть у нас там витяги з правил носіння форми одягу, що де розміщується, що як носиться. Це у нас такі частина перша.
Частина друга, це бюлетень 30. Символ ратної слави, знаки розрізнення і відрізнення. Тут і класність є, і шеврони, і погони. Сам він теж також, тут у нас опис, тут вступ, іде описання з посиланням, ну, от приклад, там на малюнки. Ну, наприклад, нагрудний знак класний фахівець для військовослужбовців, там повітряних сил, йде опис, там, за що вручається. Ось. І все, що тут вказано, люди часто шукають, не можуть знайти, чим воно введено в дію, як воно діє, але це все тут є. Це все тут є. Кому цікаво не тільки назбирати значки і нагороди, а ще знати їх історію введення, чим воно визначено. Тут погони, кокарди, бляхи, то воно тут все є. Там правила носіння теж в кінці тут у нас описи різні. Ось такі тут. Ось такі гарні з інформаційного наповнення бюлетні. Так, далі. Цінний подарунок. Генеральний штаб, начальника Генерального штабу Збройних сил України. Це у нас маленький знак. Стандартна коробка йде. Цінний подарунок. Багатошаровий, ось такий хрест. Розміри 4 на 4 сантиметри на закрутці. Якісні емалі, якісна позолота. І аналогічний, але дуже великий. Розміри не пам'ятаю, зараз з вами безпосередньо замірюємо. 6,5 на 6,5. Теж багатошаровий, стандартна коробка, теж коробка Генеральний штаб Збройних сил. Ось, і ось такий дуже якісний, дуже гарний знак, як цінний подарунок НГШ. НГШ. Так, ось така велика планкетка. Що це таке? Це сувенірна продукція для святкових, а також представницьких заходів. Розміри 19 на самої планкетки на 21,5.
Значить, це офіційно зроблена сувенірна продукція. Саме так вона повинна виглядати. Використовувалася для іноземних делегацій, для святкових якихось там заходів за участю представників Міністерства оборони та Генерального штабу. Напис символіки України, знаки, а нижче під кожним знаком прапор. Це у нас Міністерство оборони, це у нас Збройні сили, це у нас Збройні сили, це Міністерство оборони, це у нас сухопутні війська, це у нас військово-морські сили, ось, і це у нас військово-повітряні сили. Саме так воно повинно виглядати, ну, але якщо комусь захочеться там розкрутити це все по окремих там планкетках, оце зазнімається, і замість цих болтиків різьба та же і розмір то той самий, підходить стандартні закрутки сучасні, такі як у знаках існують. Ось. Але саме так, саме в такому комплекті, саме в такому вигляді повинно воно бути, як изначально от, воно планувалося. Так, далі ось такий знак. Це фрачний знак на лацкан піджака. Це у нас Управління Державної охорони України, УДО, скорочено. І тут у нас літери СБ ПМУ, Служба безпеки Прем'єр-міністра України. Ця служба зробила собі колись ось такі знаки і носила. Збірний теж, накладний, на закльопках. Так. Альфовська відзнака за заслуги в боротьбі з тероризмом. Це стандартний базовий варіант. Це СОА, це відзнака 2000-х років, Альфа СБУ. Значить, це відзнака, вона є офіційною, є офіційною. Вона була введена, загалом то нею нагороджувались і на початку 2000-х років, але потім, коли дійшли руки до систематизації нагородної системи Служби безпеки України, то у 2008 році був виданий наказ номер 4 Голови Служби безпеки України про відомчі заохочувальні відзнаки Служби безпеки України, де він є відкритий, то якщо комусь цікаво, зайдіть в Google, забийте наказ номер 4 Служби безпеки України про от відомчі нагороди, він вам викине його. Він протримався до Дай Бог пам'яті, до 2013 року, коли вийшов інший наказ, і коли при президенті Януковичу систематизували нагородну систему. Ось, а цими відзнаками нагороджувались і співробітники Альфи, і співробітники Служби безпеки України за поданням і погодженням з начальником ЦСОА, Центр спеціальних операцій Альфа Служби безпеки України. У мене на каналі зараз ще не викладено, але будуть, значить, відео з різновидами цієї відзнаки. Безпосередньо можна буде подивитися, які різновиди. Це базова основна відзнака. Ось вона збірна, на закльопці є. Значить, 2002 рік, 2002 рік, не, вибачте, помилився, не 2002 рік, 2004 рік Альфа святкувала 10 років. Сама Служба безпеки України створена у 1992 році, і зчислення її існування йде з 92 року. Альфа офіційно створена як підрозділ у 1994 році. Тому безпосередньо 2004 рік випустили ось такий знак, гарний такий накладний, от, і дуже нечастий. Загалом то пройшли ще роки, то загалом то дуже нечасто зустрічається. Теж буде у продажі. 20-річчя Альфи на 20 років, 2014 рік. Зробили ось такий знак. Ага. Теж буква А, Центр спеціальних операцій Альфа і римські дві десяточки, 20 років. Ось такий стандартний фрачний знак альфівський для носіння на лацкані піджаку. І безпосередньо 2002 рік начальник слідчого підрозділу видавав ось такі знаки. Тоді ще було воно слідче управління Служби безпеки України. Це до 10-ї річниці. Він легкий, на легкому металі, але дуже нечастий. І загалом то пройшло роки, це 2002 рік, і вже його дуже складно достати. Невеличкий номер 362.
Як для цієї відзнаки. Але є не але, це не рідна колодка, колодка підібрана під 10-ту річницю. Ну, загалом тут должна була бути така колодочка прямокутна, теж маленька, з такими ось стрічками, як на веселці. Є у мене окреме відео, там є оці знаки по різновидах, значить, вони там оглядаються. Якщо кому цікаво, на канал зайдіть, на канал Скарби Дракона, значить, зайдіть та подивіться. Це відео буде викладено на каналі Фалеристика України, а відео на каналі Скарби Дракона, там подивіться. До речі, відео, що стосується оцієї альфовської відзнаки, теж на каналі Скарби Дракона, а не на каналі Фалеристика України. Чому так, ну не знаю. О, так історично склалося, бо канал Скарби Дракона був спочатку, а потім вже відкрився канал Фалеристика України. Теж буде на реалізації, колодка підібрана, типова, скажімо так. Ну, 10 років, 10 років, 10 лет. От. Кому цікаво. Ще раз нагадую, все, що ви бачили сьогодні безпосередньо на відео, буде на продажу на аукціоні Віоліті. Десь протягом доби буду виставлено на продаж, тому заходьте на аукціон, кому що цікаво, і вісники там будуть, і сувенірна продукція Міністерства оборони, і ось ці знаки СБУ. Дякую за перегляд мого відео, дякую за цікавість. Заходьте, підписуйтесь на канали, ставте лайки. Буду радий бачити вас у числі своїх підписників. І безпосередньо буде ще багато відео як чисто інформаційного характеру, так і як і це товари на продаж на аукціоні Віоліті. Тому цікавтесь, кому щось треба собі в колекцію, то придбавайте. Воно дуже гарне і буде прикрасою, дійсно прикрасою вашої колекції. Слава Україні!